Роздуми на бігу, чергова порція. У ці дні багато розмов навколо ймовірності переформатування більшості в парламенті, перезавантаження уряду і можливі супутні ще якісь дії та результати. Ну, я вже неодноразово висловлював свою позицію, що, на мою думку, в цей час особливо важливо створити оновлену коаліцію в парламенті. Тобто, попри те, що юридично у нас існує монобільшість двісті двадцять дев'ять, скільки пригадую там юридично народних депутатів фракції «Слуга народу». Але попри це, я вважаю дуже важливим зараз запропонувати іншим парламентським партіям, обраним маю на увазі, які мають фракції, увійти до нової коаліції на основі оновленої коаліційної угоди. Тобто на даний час коаліційна угода складається лише з побажань, скажімо так, «Слуги народу», з зрозумілих причин. А я вважаю доцільним і важливим зараз включитися в активізацію процесів оновлення коаліції на базі вже оновленої, оновлених умов, на яких пропонується об'єднатися, тобто зафіксувати в коаліційній угоді незаперечні пріоритети воєнного часу. Ну просто най-най-най зафіксувати ось те, що стосується важливості підтримки сил оборони, те, що важливо для зміцнення тилу, для припідняття, скажімо так, економіки, щоб мати більше надходжень бюджету, отже, і більше можливості краще підтримувати силу оборони, забезпечувати силу оборони і таке інше, так подібне. Тобто я вважаю це важливим саме для того, щоб дати сигнал суспільству з парламенту в парламентській президентській республіці, що ми, враховуючи виклики часу, припиняємо щонайменше активно і публічно чубитися і об'єднуємося, консолідуємо зусилля заради найважливішого вирішення питання оборони України. При цьому я розумію, звісно, що ризики супутні, тобто те, що ті, які можуть приєднатися до оновленої коаліції, в немалій кількості мають великий досвід політичної участі в інших парламентських форматах. І, звісно, далеко не всі потенційні нові коаліціанти мають виключно позитивний якийсь шлях політичний і управлінський до тепер. Але це ризики зрозумілі, проте у нас ризик зараз значно більше, на мою думку, взагалі втратити Україну як державу в тому понятті, як ми це сприймаємо і хотіли, щоб вона залишалася. Тобто ми можемо втратити державність, і в цей час, я думаю, дуже важливо принаймні спробувати об'єднатися навколо найважливішого, навколо справи оборони і виходу із цієї і політичної, і суспільної кризи і виходу з цієї клятої війни з максимально можливими мінімізованими негативними результатами. Наскільки це можливо. Тому що зрозуміло, що про якийсь прям позитивний результат нам складно говорити, м'яко кажучи. Тобто добрих варіантів для нас немає і бути не може. І в принципі саме позитивних результатів комплексно не може бути з того часу, коли ми почали втрачати громадян України внаслідок цієї клятої війни. Але є виклики, і треба пробувати з них якось вирулювати мудро, прагматично і так, щоб ми зберегли якомога більше громадян України живими, здоровими, принаймні умовно здоровими, бо абсолютно здорових людей дуже мало або немає. І відповідно зберегти більше інфраструктури і, і перспективи на майбутнє, відповідно. Або краще перспективи на майбутнє. Фух. До речі, на подібній позиції, судячи з спілкування з тими, які підтримували Володимира Олександровича і мене як представника його команди на вибори дві тисячі дев'ятнадцять, перебуває, очевидно, більшість наших з президентом виборців. Тобто я отримую, отримую сигнали про важливість об'єднання політичного, об'єднання зусиль, принаймні чітких і зрозуміло спроб це робити, і від хлопців з передової, з зони бойових дій, причому не лише від тих, які, наскільки я знаю, точно у дві тисячі дев'ятнадцятому році підтримали Володимира Олександровича, Або та, та або мене. Ну, когось іншого чи інших в сенсі команди, політична сила на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто я чую такі пропозиції і від тих, чию політичну позицію станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік я не знаю, не в курсі. Або є деякі, які, за моїми припущеннями, напевно, були виборцями інших кандидатів або політичних сил. Ну і якщо говорити про тих, тих, які є виборцями інших кандидатів і політичних сил, то їх така позиція за переформатування коаліції, за перезавантаження уряду зрозуміла, тому що вона може бути створена і базуватися на тому, що вони чують від своїх обранців або від тих, які вони підтримували, або вони не пройшли до продовження боротьби за президентську булаву або за парламент. Тут якби зрозуміло, у тих, які зараз не входять до монокоаліції, до владної команди, для всіх політичних діячів зрозуміло бажання, щоб для когось щоб якнайшвидше переформатували коаліцію в парламенті, щоб вони могли отримати певний недоступний зараз доступ до якихось владних можливостей. А для тих, які поза парламентом, воно взагалі добре, щоб будь-що відбувалося, що може реально наблизити до нових виборів. Причому, якби вони хотіли цього в інтересах України, я думаю, що всі їх зусилля зараз були б спрямовані на боротьбу проти агресорів, на те, щоб якнайшвидше перемогти у війні, наскільки це можливо. І попутно вони б і офіційно, як кажуть, доступними методами через листування і тому подібне, і публічно надавали б зрозумілі реалістичні пропозиції, які в разі зрозумілої для всіх позитивності або для більшості позитивності реалізації надали б їм політичні бали вже на виборах, які вони хотіли би бачити якнайшвидше. Але коли зусилля спрямовані просто на розхитування теперішньої влади, риторикою, що просто треба якнайшвидше вибори в Україні, то це, як правило, дуже фальшиво і насправді це, я думаю, дії, які частіше переслідують просто свої якісь меркантильні, політичні, економічні, інші цілі, які не зовсім корелюються з тими завданнями, які стоять перед воюючою країною, для того, щоб вирвати з максимально можливими непрактичними наслідками цієї клятої війни. Ось. Серед листів з зони бойових дій можна звернути увагу на один з них, де викладена приблизно така логіка, що, мовляв, Президент може бути зацікавлений передусім в тому, щоб створити оновлену коаліцію вже широку, як не кажуть, так, тобто за участю представників різних фракцій, має бути зацікавлений у перезавантаженні уряду, такому перезавантаженні, коли представникам політичних сил, що є в парламенті, квотно надають можливість проявити себе, як кажуть, в управлінні державою, в сегментальному управлінні, коли умовно хтось отримує якісь міністерські позиції. І, будь ласка, проявляйте свої здібності управлінські, працюйте позитивно для України, і тоді це потім перетвориться на електоральний бонус. І, відповідно, якщо це піти, то Володимир Олександрович якби зніме з себе відповідальність за все, що робиться в Україні. А на даний час, в принципі, у громадян практично все, що відбувається в Україні, що пов'язано з рішеннями і діями влади, це асоціюється з президентом і з офісом президента. А у воєнний час, як ми розуміємо, це далеко не лише позитивні речі. Відповідно, і всі проблеми, в тому числі критичні, завжди асоціюються з президентом і з його офісом, його командою, найближчим оточенням, які реально можуть впливати на ті чи інші рішення і дії влади. А так він з себе це знімає, дає можливість іншим учасникам політичного життя, які отримали підтримку у дві тисячі дев'ятнадцятому році, проявити себе у справі управління державою. Таким чином диверсифікує цю відповідальність за негативні результати. Плюс, я думаю, що все-таки багато хто Саме позитивно сприйму саму спробу об'єднати політику навколо важливої держави. І це дає йому різні політичні позитивчики. Це так я сприймаю, підтримуючи те, що побачив в листі одного з військових зони бойових дій. Але, повторюю, тут я не знаю, чи він прихильник політичний. Просто зазначаю, що такі висловлюють листа. І ще раз акцентую, що особисто я, будучи базовим виборцем Петра Олександровича і будучи висунутим і обраним від команди «Слуги народу», вважаю критично важливим в цей час дати якийсь сигнал суспільству в якості об'єднання представлених парламенту політичних сил, так звану широку коаліцію, яка базується на незаперечних очевидних пріоритетах воєнного часу, дати сигнал суспільству, що ми вже не чубаємося, а не чубаємося, здатні об'єднувати зусилля навколо справи оборони і супутніх важливих викликів. Тому що зараз у нас ще забагато критично, забагато чубання політичного. А ми б мали зробити висновки з історії нашої країни і почути і, по суті, да, класика нашого, що чубитися не варто. Треба об'єднувати зусилля заради досягнення позитивних для України результатів. Це важливо.
І повторюю, наскільки я відчуваю, ця позиція відповідає позиції очевидної більшості наших з Володимиром Олександровичем виборців. Дякую за увагу. Всім добрим людям бажаю найкращого. Недобрим бажаю стати добрими. І всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя.